Спостерігачі громадянської мережі «Опора» у Житомирській області спостерігають за першими виборами в об'єднаних територіальних громадах, які заплановані на 18 грудня. Спостерігачі вже зафіксували незначні порушення.
Взагалі в Житомирській області в нас проходять вибори в 22 об'єднаних територіальних громадах, тобто в нас працюють спостерігачі. Спостерігаємо ми в основному за тим, аби не порушувалися законодавчі норми суб'єктами виборчого процесу. В основному проходиться спокійно. Ми звертаємо більше уваги на дотримання термінів, тому що в деяких комісіях невчасно відкрили перше засідання. Це поодинокі випадки, але вони є. А деякі комісії невчасно зареєстрували самого кандидата, тобто подання було в один день, мали зробити його, провести реєстрацію, не зареєстрували, тому мали кандидати звертатися із скаргами. Тільки після цього вже їх зареєстрували. Завершився процес реєстрації, будемо вже спостерігати за самою агітацією, за її проведенням, чи дотримуються все-таки кандидати в нас норм чинного законодавства. І є громади, да, ну, от майбутні, в яких вже зареєстровано більше 200 кандидатів в депутати. Тобто, якщо говорити про голів, то це в межах 10 до 10, ну, мабуть, не більше. А кандидатів в депутати, то в нас є, де вже 200, перевалило за 200, тобто там десь 238, здається, є одна громада, ну, майбутнє, в якій от стільки претендентів на бути <laughs> депутатом цієї громади.
Депутат районної ради Тетяна Парфентієва розповіла про технологію, яка, на її думку, може вплинути на результат голосування у Станишівській об'єднаній громаді.
У нас в районі відбуваються вибори в Станишівську об'єднану громаду. А у нас є 10 кандидатів на посаду голови об'єднаної громади, і у нас є один лідер, який, власне, ініціював це об'єднання, виступив зі своєю програмою і зацікавив населені пункти, які навколо знаходяться, для того, щоб там утворилася Станишівська об'єднана громада. І наразі з'ясували, що в останній день, коли відбувались подання на претендентів на голову, зареєструвався викладач агроакадемії, а прізвище має однакове, Матвійчук Богдан Володимирович, 80-го року народження. Він працює старшим викладачем кафедри ґрунтознавства і землеробства в агроакадемії Житомирській. Власне, коли ми з ним зустрічались і запитали, навіщо йому це потрібно, він не є мешканцем цієї громади, взагалі, які у нього програми, які у нього бачення майбутнього, так, то він сказав, що він отримав кошти в сумі 10 тисяч гривень для того, щоб допомогти своєму другу, власне, збити от цього лідера, який є. Тобто, фактично, там починають працювати брудні технології і розраховуються на те, що бабуся, яка прийде голосувати в бюлетні, вона не буде розбиратися, скільки там прізвищ і хто з них, власне, є лідером.
цієї громади, а просто голоси будуть розпорошені.
В «Опорі» пообіцяли ретельно вивчити цей факт, але зазначили, що нині вони не вбачають у ньому порушень, адже закон не забороняє реєструвати однофамільців.
Ну, немає тут порушення абсолютно ніякого. Тобто людина зареєструвалася, це її право. Ми спробуємо щось дізнатися в цьому випадку, тобто поспілкуватися, взяти коментарі в самого кандидата, який, да, другий зареєструвався. Тобто якусь ситуацію трошки вияснити. Якщо ми будемо вбачати там порушення, то дійсно ми будемо це фіксувати і виносити, скажімо так, на загал.